Дякуючи Збройним силам України, ми всі сьогодні тут знаходимося в цьому залі і маємо можливість говорити про те, як і в подальшому будемо розвивати економіку нашої рідної України. Агро на сьогодні проживає, переживає, напевно, найскладніші часи за всю історію незалежної України. І тому кожен із нас має використовувати кожну наявну можливість, щоб бути ефективнішими, зберегти власні господарства і реформуватися. Моя тема сьогодні звучить грантова підтримка агробізнесу, і я буду говорити про основні і взагалі про всі існуючі гранти, які є в нашій країні. Моє власне господарство отримало грант на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це не ілюзія, це не якась там, не якийсь обман, це правда, гранти дійсно працюють, але потрібно серйозно до цього підійти. І в кожного з вас я більше ніж впевнений, що це вийде. Скажіть мені, будь ласка, чи підніміть руки, хто отримував гранти із присутніх в цьому залі? Ну, вже є чоловік десять, тому не, не лише мій особистий приклад, а й ще десяток людей. Я хотів би, щоб коли закінчиться моя презентація, більшість із цього залу е, повернулись у власні господарства із думкою про те, е, який саме грант використати для власного господарства і яку додаткову можливість отримати, дякуючи цьому грантові. Ми за отримані двісті п'ятдесят тисяч ми придбали глибокорозпушувач, який на сьогодні успішно працює в господарстві. Тому е, наступні всі гранти, які, про які я сьогодні говоритиму, основних із них є десять, які на сьогодні діють і функціонують. Я на кожному з них коротенько зупинюсь і розкажу про основні такі нюанси в їх отриманні. От перші чотири гранти, вони є від Дії, і один із них, і перший, це грант на переробне підприємство. Можна отримати до восьми мільйонів гривень коштів за умови створення не менше двадцяти п'яти робочих місць та здійснювати діяльність не менше трьох років. Хто може отримати? Отримати цей грант можуть як майбутні підприємці, діючі ФОПи, фермерські господарства та товариства, юридичні особи будь-якого напрямку. Живі реально приклади я буду розповідати по кожному гранту із тих господарств, які безпосередньо в нашій місцевості на Полтавщині отримували дані гранти. Зокрема, ТОВ «Миргородська олія» з Полтавщини отримала чотириста двадцять дев'ять тисяч гривень. Кошти спрямували на запуск нової лінії виробництва хрону з буряком та гірчиці. Наступний грант теж від Дії.
Який реально працює, це грант на власну справу. Отримати можна від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, зокрема і по агронапрямку. Створити потрібно від одного до трьох робочих місць, здійснювати діяльність так само не менше трьох років. Отримати можуть майбутні ФОПи, не тільки діючі, які є на сьогодні, так само юридичні особи, всі, які існують на території України і здійснюють свою господарську діяльність тут. Наше товариство «Полтава Агро» отримало цей грант, про який я до цього говорив. Перший раз ми написали заявку, яка була, як говорив Станіслав, довірте комусь, хай хтось зробить, просто дали завдання, та подайте там заявку. Ну, от дійсно, з цього нічого не вийшло. Коли е, приклали зусиль, проаналізували всі деталі, всі умови і віднеслись до цього серйозно, абсолютно без ніяких проблем отримали двісті п'ятдесят тисяч гривень. І таких прикладів на сьогодні я знаю багато, особисто я знаю, і думаю, що сидячі в цьому залі теж знають і в цьому переконаються з часом. Наступний грант теж від Дії, грант на теплицю. Отримати можна від двох до семи мільйонів гривень, але не більше сімдесяти відсотків вартості проекту на теплиці від нуль цілих чотири десятих до два цілих чотири десятих гектари. За умови створення не менше чотирнадцяти робочих місць на кожний гектар. Отримати можуть діючі фізичні особи-підприємці, юридичні особи, фермерські господарства, товариства, але умовою ще є те, що земля має бути або у власності, або в оренді не менше, ніж на сім років. Наше, знову ж таки, сусіднє з нами господарство з Полтавщини, фермерське господарство «Екокрай», бренд в них є свій, вони вирощують багато різних видів продукції, переробкою займаються, отримали сім мільйонів гривень. На сьогодні в Лубенському районі монтують теплиці на один і шість гектара землі. Наступний грант теж від Дії, грант на сад. Від ста сорока до чотирьохсот тисяч гривень отримати можна коштів на кожний гектар садівництва, ягідництва чи виноградарства. сімдесят відсотків вартості проекту потрібно, не, не більше сімдесяти відсотків співфінансування для саду площею від одного до двадцяти п'яти гектарів. Отримати можуть діючі фізичні особи-підприємці, фермерські господарства, товариства. Загалом на сьогодні вже більше ста сорока п'яти господарств отримали цю державну допомогу більше ніж на шістсот сорок два мільйони гривень. Тобто і ця програма працює. Тому е, від себе особисто рекомендую, подавайтесь, не лінуйтесь і використовуйте цю можливість. Наступні чотири гранти, на яких я зупинюся, це гранти від ЮСЕЙД. Е, перші гранти будуть більш для великих гравців, адже, як мені відомо, тут в цьому залі присутні не тільки аграрії, в яких двадцять, тридцять тисяч чи дві тисячі гектарів, а є і представники агрохолдингів. Тому саме для великих грант «Конкурентоспроможна економіка України» від ста п'ятдесяти до п'ятисот тисяч доларів можна отримати на створення робочих місць і збільшення продажів товарів на внутрішньому, зовнішньому ринку. Отримати можуть середні або великі гравці.
В господарствах яких працює не менше ста осіб і оборот яких не менше двохсот мільйонів гривень. Внесок складає від тридцяти до п'ятдесяти відсотків від загального бюджету, і грант працює по всій території України, поширюється на всю територію, тому хто є представники великих гравців, дан-, дану можливість можна подавати до кінця, до, до восьмого, здається, березня двадцять четвертого року, використовуйте цю можливість. Ще один грант для супервеликих інвестицій для стійкості бізнесу. Це для середніх та великих переробних підприємств. Розмір гранту від двохсот п'ятдесяти тисяч доларів до двох мільйонів доларів. Учасники повинні спрямувати кошти на розвиток бізнесу, на збільшення продажів, на нарощування експорту, на створення роби-, нових робочих місць. Для середніх та великих підприємств, для агрохолдингів, зокрема, оборот яких становить від восьми мільйонів доларів, працює по всій території України даний грант, співфінансування відношення один до одного або ж більше. Подаватись так само можна до кінця лютого, тому хто є представники великих підприємств, використовуйте і дану можливість. Я знаю вже господарства, які на сьогодні працюють над написанням даних заявок і подаються, щоб отримати дані гранти. Наступний грант теж від ю ес ей ай ді. Це компенсація витрат на сервісні послуги для агровиробників саме органічної продукції. Так само в цьому залі є представники підприємств, які займаються вирощенням органічної продукції. Цей грант саме для вас. Ви отримати можете до дев'яноста відсотків вартості витрат, пов'язаних із купівлею вартістю сертифікатів, послугами з контролем експортних відвантажень, лабораторними дослідженнями та видачею експортних сертифікатів. Отримати можуть мікро, зовсім малесенькі господарства, макро та середні підприємства, які виробляють саме, знову ж таки, органічну продукцію, як я вже сказав. Працює на всій території України, можна подаватись на протязі всього року. Ще один грант, четвертий від ю ес ей ай ді, це співфінансування на розвиток експортоорієнтованої переробки зернових, олійних та бобових культур. І, зокрема, сьогодні, тут перебуваючи в цьому залі, дзвонили представники один, однієї з компаній, які запитували з приводу цього гранту, з приводу того, як він працює, де і коли подаватися, де можна отримати інформацію. Всю інформацію ви можете сканувати кю ар-коди. Я презентацію залишу нашим організаторам, так само зможу перелистати, скануйте кю ар-код, заходьте на сайт, всю детальну інформацію вивчайте, не лінуйтесь і використовуйте цю можливість. По даному гранту отримати можна від десяти мільйонів гривень до ста мільйонів гривень. Взяти участь можуть аграрні переробні саме підприємства, які мають експортоорієнтовані стратегії розвитку.
Досвід яких не менше п'яти років в секторі переробки, грант від USAID, отримають двадцять аграрних підприємств, тобто буде певний відбір. Співфінансування від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Працює по всій території України, до тридцять першого травня можна подаватись, використовувати цю можливість. Наступні два гранти будуть від міжнародної гуманітарної організації Mercy Corps. Знову ж таки, скануємо ку ар код, використовуємо. Наше господарство подалось на сьогодні ще й на цей грант. І ще по одному напрямку пишемо на сьогодні грант. Рекомендую так само і вам. Для малих та середніх господарств отримати можна до сорока тисяч доларів, інвестиція власних коштів до п'ятдесяти відсотків. Отримати можуть фермерські господарства, які прагнуть подолати наслідки війни. Цільова аудиторія даного гранту – малі та середні фермерські господарства, які знаходяться в Київській, Полтавській, Сумській та Чернігівській областях. Хто не відсканував ку ар код, я потім зможу повернутися, відскануєте. Наступний грант так само від Mercy Corps, до сімдесяти п'яти тисяч доларів США можна отримати малому та середньому бізнесу у сфері сільського господарства саме для подолання наслідків війни. Цей грант спрямований для території Миколаївської, Запорізької, Донецької, Харківської та Херсонської областей. Так само для малого та середнього бізнесу, тому подавайте, заявки приймаються за ку ар кодом, ви можете відсканувати і зрозуміти всі детально умови. На сьогодні, так само, як і попередні два роки, існує у нас платформа ДАР, яку багато хто до сих пір ще навіть не знає, що, що вона є, зокрема з маленьких господарств. Але дякуючи цій платформі, яка успішно досить працює, на сьогодні у двадцять другому році більше трьох тисяч господарств отримали допомогу через цю платформу. Із них дві тисячі сімсот шістдесят три господарства отримали, які займаються рослинництвом, і двісті сімдесят п'ять отримали на, на тваринництво, які розводять корів. У двадцять другому році отримали більше трьох тридцяти тисяч рукавів. І я впевнений, що представники, які знаходяться сьогодні в залі, багато хто у ДАРі отримував чи рукава, чи допомогу на гектар, чи допомогу на корів. Дійсно працює, використовуйте цю можливість, за ку ар кодом заходимо. У двадцять третьому році отримували добрива, посівний матеріал. Ми задавали запитання, хто, е, чи буде працювати у двадцять четвертому році дана, е, дана допомога через ДАР на гектар, на корів, на овець, на кіз. Сказав заступник міністра аграрної політики, що з квітня місяця фінансування виділено, з квітня місяця озвучать деталі, і програма в цьому році так само працюватиме, тому використовуйте, це також додаткова можливість. Знову ж таки, я навіть ролик записував, бо для когось там десять-двадцять мішків посівного матеріалу чи декілька тонн добрив це небагато, це ніщо, а для когось це половина його затрат, якщо в людини там сорок, тридцять чи п'ятдесят гектарів взагалі землі. Тому використовуємо цю можливість, за ку ар кодом ви можете перейти, хто про цю можливість не знає на сьогодні. Прикладів успішних отримань грантів на сьогодні існує не просто багато, а дуже багато.
Я назву лише декілька з них, щоб і кожен з вас зрозумів, зупинившись, можливо, на цьому саме гранті, що і ви можете використати цю можливість для себе і продумали, що саме у вашому господарстві не вистачає, що саме потрібно і, яку, і на який грант податись. Зокрема, ТОВ ес пе де «Партнер», відоме мені і знайоме для мене, отримали субгрант від ю ес ей ай і надають на сьогодні послуги із закладки рукавів в сусідніх з нами областях – Полтавській, Чернігівській, Дніпропетровській, Сумській та Харківській областях. Відоме мені господарство виробничий кооператив як «Бджола». Вони на попередньому, здається, заході чи на Рефармі, чи на Окагро були і задавали там деякі питання. Вони отримали на сьогодні грант по Львівській області, отримали відшкодування від держави за програмою компенсації вісімдесят відсотків вартості посівного матеріалу, поливу і частину вартості органічних сертифікатів. Ще одне господарство в сусідній нашій заводській громаді отримали на сьогодні спільно з ю ес ей ай отримали кошти для розширення потужностей по виробництву кормових добавок і встановлення додаткових ліній по виробництву фасованого комбікорму. На сьогодні оформляється, підписується заявка, вже найближчим часом почнуть працювати і надавати послуги, в тому числі місцевим фермерам, які хочуть вирощувати кукурудзу. Вже збирають заявки на те, щоб під них конкретно сіяли і видають посівний матеріал, проводять дану роботу. Платформи для пошуку грантів я тут сфотографуйте для себе, для того, щоб вам не шукати це в інтернеті, ви можете сфотографувати, перейти за цими платформами, постійно інформація на них оновлюється, перелік грантів він не вичерпний. Чим довше те, що я розумію, на сьогодні триватиме війна, кількість грантових допомог для нашої країни буде збільшуватися. Відповідно, використовуйте кожну таку можливість. Якщо всі сфотографували, переходимо далі. Виклики та перешкоди при отриманні грантів. Щоб довго не зупинятись на цьому питанні, виклики, перешкоди можуть бути найрізноманітніші, бо хтось собі там шукає просто пояснення, чому не писати грант, але це можуть бути складні умови отримання грантів, висока конкуренція, фінансові, можливо, обмеження, бо хотілося б комусь більшу суму отримати, інші негативні чинники. Але те, що я зрозумів і на своєму власному прикладі, і на прикладі деяких інших господарств, що основною перешкодою є просто наша лінь. Бо для когось двісті п'ятдесят тисяч – це мало для того, щоб сидіти займатися цим питанням. Комусь там ліньки просто податися, бо я не знаю, чи отримаю сорок тисяч доларів. Але якщо ви вичитаєте детально умови, підійдете серйозно до цього питання, то я більше ніж впевнений, що як і всі інші, бо немає такого, що хтось комусь заплатив і тому отримав грант. Ні, якщо ваша, ваше підприємство і ваші плани і цілі відповідають тим критеріям, по яких надається цей грант, то ви його отримаєте. І знову ж таки перелічував ряд господарств, які це використали.
Висновками, рекомендаціями від мене особисто можуть бути це: аналізуйте детально вимоги донора. Відсканували ку ар-код, перейшли на сторінку, проаналізували, вивчайте вимоги і критерії, по яким надається саме цей грант. Звертайте увагу на деталі, бо можна написати грантову заявку, а потім зрозуміти, що вона там не поширюється в вашій області, чи для трішки більших, чи трішки менших господарств, чи взагалі е, термін подачі заявки вже сплинув. Так як на деякі заявки можна було подаватись там до дев'ятого, до першого лютого, відповідно, аналізуйте деталі. Фінансова прозорість. Однозначно господарство має бути зареєстроване згідно чинного законодавства, працювати прозоро, здавати всю звітність. Бо багато запитують одноосібників, а що є для одноосібників? Якщо у вас два, чотири, десять, п'ятнадцять чи навіть сімдесят гектарів і ви не зареєстровані як ФОП, фермерське господарство чи товариство, то для вас працює тільки допомога в дарі на гектар. Все. Більше нічого не працює. Все інше потрібно як мінімум створити ФОП, фізичну особу підприємця або ж ФГ чи товариство. Відповідно, тоді відкриються додаткові можливості, додаткові не тільки грантові можливості, а банківське кредитування і банально навіть договір оренди зможете зареєструвати, і у вас в один день не випаде вся земля, бо хтось переплатив і перекупив ваших пайовиків. Ну і підготовка сама грантової заявки. Якщо не впевнені в своїх силах, на сьогодні існує дуже багато компаній, які надають допомогу саме в написанні грантів. Я особисто працював із Олександрою Борисенко з торгово-промислової палати, вона мені надавала консультативний супровід у написанні нами гранту, з Вітою Рекотовою та Світланою Туль, які працюють у Офісу євроінтеграції у нас на Полтавщині. Так само у вас кожного в області, в районі. Взагалі дуже багато компаній, які надають дану допомогу і є професіоналами в даній галузі. Тому використовуйте і їхні можливості для того, щоб не подаватися три рази, для того, щоб не втратити час і для того, щоб дійсно отримати цю допомогу. Е, в мене побажання буде до тих, бо однозначно десь які, через які, які соцмережі е, грантодавці, да, чи побачать це відео, чи почують. Е, от хотілося б, щоб ті гранти, які існують, і ті, які будуть нові створюватися, умови по цих грантах були максимально простими. Тому прохання до них: спрощуйте умови отримання даного гранту. Якщо ми дійсно працюємо згідно чинного законодавства, здійснюємо всю свою господарську діяльність, сплачуємо податки, то має бути проста процедура по типу того, як на сьогодні в дарі. Якщо твоє господарство відповідає всім тим критеріям, подаєш заявку і отримуєш чи на гектар допомогу, чи посівний матеріал, чи добрива. Відповідно, хотілося б, і звертаюся з цим до грантодавців, ваші заявки мають бути максимально простими. Дякую всім. Готовий в міру свого досвіду, можливостей відповідати на запитання.